Всім привіт! І ви потрапили на мій канал. Сьогодні у нас розпаковочка паперових колекцій, а новиночка наша, ось вона. Дуже цікава колекція. Це мемний Бетмен. Ось, якщо чесно, я про нього навіть не здогадувалася, але мої підписники написали мені в коментарях, щоб я зробила таку колекцію. І я вирішила дізнатися, що це за такий персонаж, і він виявився таким класним. Ось це пакетики наклеїчки.
Нам будуть попадатися різні образи для цього Бетмена.
Ось, всього тут 8 пакетиків, як я вже сказала, і давайте їх роздивимось. Ось. Такий рожевий, гламурний. Ось такі. Надіюсь, вам сподобалася така ідейка. А зараз давайте вибирати пакетики на нашу розпаковочку. Сьогодні ми закінчуємо колекцію «Тоді і зараз». І наскільки я пам'ятаю, мене в коментарях просили, щоб я вибирала коричневі пакетики. Тому давайте будемо намагатися вибирати такі. Пластирі, два пакети, візьмемо з медведиком. Наша минула новиночка — мої маркери. Тут немає коричневого пакетика. Давайте візьмемо червоненький. Наша новинка. Навіть не знаю, у мене немає коричневих пакетиків, дуже щоб багато прям. Але давайте візьмемо сірий. Ось такий. Хай буде. Пушин для. Ось у цього пушина такі коричневі вуса, тому візьмемо його. Хом'як TikTok. Буде ось цей бед хом'як, у нього ніж. Гра в кальмара, другий сезон. Візьмемо ось цю ляльку. Та колекція Олаф. Тут на всіх пакетиках є коричневий, але найбільше на ось цьому. Це в нас Олаф у вигляді Анни. Ось це всі пакетики на сьогоднішню розпаковочку. Буде цікаво. Почнемо з старого блокнотика, ми його уже скоро закінчимо. Так, у нас колекція «Тоді і зараз». Наклеєчка попадеться на другу сторінку. Ось наш самий гарний пакетик, я його так берегла. З Hello Kitty.
Та-дам! Це ось такий телефон. У минулому відео у нас попався ось сенсорний телефон, а це ось такий старенький. Я думаю, у багатьох були такі телефончики. До речі, він у мене чомусь під номером 4, але місце залишилось тільки на номер 6, тому приклеїмо сюди. Ось що у нас вийшло. Давайте я вам повністю покажу цю колекцію. Ось така перша сторінка. І ось така друга. Далі переходимо до пластирів. Ми її вже також скоро закінчимо, і буде огляд на цей каталог. Відразу ж подивимось на наклейку. Ось такий хеллоуінський пластир. Ми ще нічого не приклеювали на третю сторіночку, тому буде тут. Ось. І ще залишилось приклеїти пакетика. Буде на ось цю. До речі, я думаю, це відео вийде десь аж увечері, тому що я його знімаю дуже пізно. І остання колекція в цьому каталожику – це у нас гра в кальмара. Наклеєчка під номером 7. Ось сюди. На другу сторіночку. Це гравець під номером 120. Якщо ви знаєте, яке його ім'я, то пишіть в коментарях. От,
Ви знаєте, я не знаю, куди його приклеїти.
можливо, ось так. Ну, давайте ось так приклеїмо. Закриваємо старий блокнот та переходимо до нового. Спочатку я хочу відкрити колекцію пушин для. Відкриваємо. Я якось так дуже добре заклеїла ці пакетики, що я не можу тут знайти, як його відкрити. О!
Пакетик залишився цілим. І у нас пушин для Іри. Ось у вигляді такого дракончика. Він голубий і переливається. Не знаю, чи видно. Так, для Іри це на першу сторіночку. Взагалі в цій колекції я намагалася вибирати різні пушини, щоб вони не дуже були схожими. Далі хом'як TikTok, моя улюблена колекція. Спочатку відклеюємо хом'ячка з пакетика. І я його куди хочу приклеїти. Давайте сюди. Знаєте, тут у нас хом'як, який плаче, а тут з таким ножом. <laughs> Таке відчуття, що цей хом'ячок боїться ось цього. Так. А в минулому відео у нас, до речі, ось цей хом'ячок попався вроді. Да. Якщо я не помиляюся. Сьогодні наклеїчка під номером 1. Я не вгадала. І це на першу сторінку. У нас ще якраз нічого не було на цій сторіночці, тому прям класно. О, і до речі, у нього тут бургер, Кока-кола і картошка фрі. Він зібрався пообідати. Далі у нас йде колекція Олаф, але я хочу відкрити мої маркери, нашу минулу новиночку. Я дуже сподіваюся, що сьогодні у нас випаде маркер о ось цей кейсик. Маркер, він тілесного кольору, номер 135. І я точно пам'ятаю, що він має бути ось тут. Тому давайте його приклеювати. Де він під номером 1. Та номер я буду зверху клеїти. Закриваємо і йдемо далі. А на другій сторіночці у нас тільки ось один маркер.
Ой, далі я вже спалила новиночку, давайте тому її зразу і відкриємо. Це ось така перша сторінка, друга, третя.
І четверта. Вони дуже схожі, тому що дуже великі наклейки, і я вирішила, щоб не дуже були яскраві сторіночки.
Давайте його відклеювати. Він у нас під номером 5 на третю сторінку. Ось сюди. І дивимося на костюмчик. Та-дам! Це ось такий чорненький костюм. Насправді це не самий цікавий одяг, але вже який є <laughs> сьогодні. Так, давайте його приклеювати. Він якийсь щось трошки завеликий. Буде ось так. Ось що у нас виходить. Далі повертаємося до колекції Олаф. Ось. Олаф під номером 1, і все правильно, я вгадала на першу сторіночку. Він з окулярами. А хто дивився другу частину мультика, той і пам'ятає, що вони грали гру. Там була Ельза, Анна і Олаф, і там треба було вгадати, хто що показує. І оце Олаф показував Ельзу. А на цьому, на жаль, було все. Я сподіваюся, вам сподобалася наша сьогоднішня новиночка, і ви будете ставити вподобайки. А я побігла редактувати це відео для вас. Ось і все. Всіх дуже сильно люблю. Обняла і пока-пока. Пока-пока.